Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 13 грудня сьогодні, і дібралася я до розкладу. Будемо дивитися сьогодні з вами Київстар, да, що трапилося, звідки така атака, чи то атака. Да, і таке собі невеличке розслідування ми з вами все ж таки проведемо. Так, давайте будемо починати. Взагалі, що сталося? Да, перше таке питання буде, що сталося насправді з Київстаром? Чому зник зв'язок, чому зникла мережа? Що сталося з Київстаром насправді? Так, а через що зник? Зараз я вам розкажу, через що зв'язок та зник. Чому? Чому, ну, немає сигналу? Чому зник зв'язок? Що це було? Яка причина? Причина яка? Обмеження. Ну, кібератака чи щось таке. Схоже на кібератаку. Я перепрошую вас. Сонечко, лягай. Лягай, котику, не видно карти. <laughs> Ну, дивіться, яка ситуація. Взагалі, не знаю, кібератака, ні, я б не сказала, що це все зроблено просто так. Перше, по дияволу. Обмежити, так, обмежити зв'язок, обірвати зв'язок. А це насправді є шанс відновити, а взагалі я вам хочу сказати, задумка була зупинити взагалі. По карті світу, да, 8 жезлів, карта диявола, зробити так по десятці жезлів, щоб не можна було відновити, зробити, тобто прибрати просто.
По світу це зробити так, щоб не існувало інформаційне поле, обмежити інформаційне поле, да, його замкнути, його зробити неробочим. По вісімці жезлів це карта інтернету, да, такого зв'язку. Все, що підв'язано на зв'язок, це можуть бути і повідомлення, і телефонні дзвінки, це може бути інтернет, інтернет-банкінг, тобто абсолютно все, що підв'язано під систему зв'язку. Да? Тобто не обов'язково тільки інтернет, і під телефону так само. Це те, що швидко може передавати будь-яку інформацію, і грошові переводи так само. І це не тільки про Україну, бачите, тут як, ну, зрозуміло, що Україна обрізалася, да, від світу, тобто обрізати Україну від світу, обрізати мережу. По дияволу це задум, да, це хитрий задум, це навмисно зроблено. Сказати, що прям така хакерська атака, я б не сказала, що це прям така хакерська атака. Це, знаєте, ціленаправлено певне покарання, певне попередження з приводу того, що хтось почав втрачати своє. Тобто це, друзі, дільошка грошей. Тобто є декілька людей, да? Тобто є там якийсь король жезлів, є ієрофант, можливо, той, хто вище стоїть, да? Які не можуть між собою домовитися, які не можуть поділитися взагалі, що відбувається. Що відбувається в плані грошей. Знову ж таки, якісь убитки, да? Тобто все це заради чого? Чому все так зроблено? Дуже великі гроші на одну компанію, люди різні. Я так розумію, що по п'ятірці пентаклів, знаєте, це коли хтось може заробити більше, а хтось навпаки втрачає. Тобто людина, можливо, яка почала втрачати свій вплив, захотіла собі його якимось чином повернути, привернути до себе увагу. Тобто ця спланована атака – це для того, щоб хтось прийняв якесь рішення на, ну, правильне рішення, те, яке вигідне рішення комусь. Це як, знаєте, як? Це як попередження. От карти про це. Карти про це. Чи це от, ну, те, що там гіператака, о, гіпер, боже, перепрошую, кібератака, ну, гіпер, да, гіпер-кібератака. Да, по королю мечів це може бути дійсно, знаєте, як дійсно розумні люди, там, хакери, але, блін, ну, королі це Хакерство — це може бути як там рицарь мечів. Ну, от людина, яка виконує чиєсь замовлення. А по королю це, знаєте, як, ну, це ціленаправлено когось посадили, прям покарати, обмежити. Це прояв агресії, це помста, це, ну, це не просто як там покласти базу даних там і так далі. Тут я щас подивлюся, яка мета була, ну, прям таке питання задам, але карти чітко говорять, да, про те, що от по дияволу, по світу замкнути мережу, зробити так, щоб не було доступу, щоб було важко відновити взагалі в цілому. Давайте глянемо, яка мета. Ну, король мечів, це не тільки, ну, це дійсно там, да, може, могли бути і хакери і так далі, але це не про те, що, ну, просто так зробити, щоб у нас там зник Київстар. Ні, це була ціленаправлена тема. І, до речі, карта світу і вісім жезлів, і карта диявола, це могли ще бути як полювання на інформацію. Да? По вісімці жезловій це ж також і карта інформації, тобто дістати заблоковану інформацію. Паж кубків, карта світу, вісім жезлів і диявол. Дістати заблоковану інформацію, тобто подивитися, а що там у вас засекречено. До речі, карти ще можуть бути і про це. Давайте глянемо. Мета. Потім будемо розбиратися, хто там з якої сторони, да, це все було зроблено. Яка мета була покласти Київстар, да, для чого? Щоби що? От розумієте, щоби не от момент взагалі в цілому в зв'язку. Тобто це і не тільки що прервати нам, а і показати всьому світу. Карта зірка – це на показ, це відкрито, показати, що ми це можемо, по-перше, а по-друге, зірка – це знову ж таки про доступність інформації. Можливо, хтось таким ось чином намагався взяти щось те, що, ну, те, що було приховано, да? Намагався проникнути в якусь, можливо, базу даних, скачати якусь інформацію, розсекретити якусь інформацію, можливо, і про це карта. Яка мета? Давайте ще, яка мета була, да? Такої атаки на Київстар, те, що вона не працює. Мета.
Ну, от знову ж таки, це чиїсь забаганки, чиїсь інтереси. Не поділили. Не поділили. Люди, які керують цим Київстаром, да, або там компанії, яким належить ця система, ну, ви зрозуміли, цей бізнес. По трійці мечів домовитися, як поділити, як розділити. Да? Ну, от карти про це. Що це для... На кого була направлена? Давайте ще так спитаємо. От ця атака на Київстар, на кого вона була направлена? На сам Київстар. Тобто тут, знаєте, як і не те, щоб і на людей простих, звичайних українців, а так, щоб понесли збитки той, хто <laughs> дуже багато на цьому заробляє, і той, хто не хотів іти на поступки. Від кого не змогли взяти якусь відповідь, от на людину, яка, можливо, керувала цим, людина, яка була, можливо, десь в тіні, тому що, ну, по цих картах, знаєте, це як людина, яка сидить і спостерігає. Тобто це було направлено на те, щоб порушити спокій взагалі. Ну, от я от кажу, це, знаєте, як покарання, от принести покарання, щоб людина понесла втрати. Це все про, ну, будь ласка. Це, як знаєте, боротьба між, от вам і виліз цей рицарь мечів, да, як боротьба за свої інтереси в компанії, боротьба за свою владу в компанії, за гроші там і так далі. Що це все для українців? Що це все для українців? Те, що не працює збій в роботі Київстару, що це все для українців? Ну, карти одразу про те, що, ну, важко буде відновити, дійсно це може зайняти будь-який час. Те, що спеціалісти працюють, це да. Але король мечів так само може <laughs> говорити і про інформацію. Слухайте, ну не знаю, якщо у вас там щось десь пов'язано з Київстаром, по трійці жезлів, можливо, варто задуматися про те, щоб перенести кудись або інформацію, да, або перенести якісь кошти, рахунки і так далі. Тобто думайте, по королю мечів потрібно захищати свою інформацію. От карти про це. От карти про це. Можливо, десь в когось і Знаєте, як вибірково, да, можливо, вибірково по трійці жезлів, король мечів, про когось інформація і була взята. Можливо, і так. Все ж таки вони на когось полювали. Але по королю мечів, знову ж таки, бачите, вся ця робота задля того, щоб взяти інформацію. До речі, король мечів – це ще і секретні дані. Король мечів – це ще і люди, які приймають рішення. Це може бути якась військова тема. І з приводу військових в тому числі. Не забуваємо, що у нас зараз війна, не забуваємо про те, що якусь багато інформації наразі є прихованою, да, а Київстар в Україні, ну, велика була мережа, і причому одна із таких дуже крупних. Да? Хоча інформації в інтернеті багато, будь ласка, можете почитати, хто її засновник, де воно є на зараз і де вона взагалі була створена. Не про Україну йдеться, розуміємо про кого. Тому це, знаєте, як загроза на певні військові дані і для людей, я так розумію, не так, що прям простих людей, да, а королів мечів. Можливо, і на людей була інформаційна атака, які приймали рішення, да, які військові, які володіють певною інформацією. Можливо, друзі, і так, обірвати їм зв'язок і взяти якусь інформацію. Все це заради інформації. Ну і гроші між собою, да? І гроші між собою вирішили таким чином поділити, розділити, не домовилися. Добре, давайте подивимося, що це вся атака для всередині України, да? Яка роль України в цій атаці і роль Росії в цій атаці. Давайте так. Роль України в тому, що не працює, в тому, що ліг Київстар, роль України і роль Росії. Боже, що вам сказати? Так все пов'язано такою, знаєте, ну, прям червоною такою канатом просто. Ну, видно все аж. Значить, що тут? Бажання щось змінити, бажання йти проти системи, як це з Україною пов'язано, карта магу і 10 пентаклів, хтось всередині системи. Тобто це 10 пентаклів, це не про Україну, а про сам Київстар. Да? Ну, так як карта вже і виходила. Це злиття інформації, це хтось співпрацює, хтось іде проти, хтось хоче змінити в своїх інтересах, можливо, там купили когось, не знаю.
Так що хтось надав інформацію, це як наводка, або, знаєте, як відкрили систему, дали якусь секретну інформацію, показали, як зайти, тобто дали певний ресурс для того, щоб можна було зайти в систему. По магу це ресурс, дали можливість зсередини самого Київстару. Що це все для Росії? Це домовленості між Росією і Україною. Вони не дійшли згоди. Тобто, і мова йде, зараз, панство, зараз перепитаю, домовленості в якому контексті? От тут мені цікаво, як що, як бізнес чи в контексті війни? Домовленості, добре, добре, але я сама хочу. Домовленості як бізнес, але або в контексті війни. Оці домовленості як бізнес або в контексті. Війна взагалі не при чому. Це просто робота. Домовленості в плані, в контексті бізнесу, в контексті доходів. Україна і Росія, четвірка жезлів. Тобто дві країни, люди, бізнесмени, чи хто там, олігархи, люди грошові, хто керує цією компанією, ось вам, будь ласка, да, і люди є і в Україні, і, мабуть, ноги і на Росію також туди дістають. Бажання змінити, бажання заволодіти чимось, та? Бажання заволодіти, перетягнути на себе. І знову ж таки, дивіться, по одно колоди. Ну, панство, 100%, якась певна секретна інформація по правосуддю. Тут, можливо, і про певних людей так само, або для себе щось взяти, або в своїх інтересах, або якась секретна інформація стосовно держави, стосовно системи. І це і банківська система, і робота нашого правлячого апарату, да, і робота певних людей. Ну, тут все, що хочеш, можеш бути. Розумієте, про що? Ось, будь ласка. А насправді просто гроші. Зараз спитаю, знаєте що? Оця інформація, на яку вони полювали, що вони, для чого їм ця інформація? Зараз ми зрозуміємо, що це за інформація. Для чого їм ця інформація, на яку вони полювали через Київстар? Для чого? Це гроші. Це гроші. Можливо, десь перекрити якісь дороги, десь перекрити момент заробляння грошей. Тобто це момент просто заробляння грошей. Суть не про війну, суть про великі статки. Ну, по війні також є певна інформація, але це знаєте, яка інформація?
Час. Це в контексті війни ця інформація може виказати, хто з ким, на якій короткій нозі, хто з ким домовляється, хто кому, можливо, що зливає, хто, можливо, кому, ну, знаєте як, підредагувати, можливо, десь щось. Тому, друзі, що вам сказати? Чи є під загрозою інші системи в Україні, там Vodafone, Life, там, да, от, ну, чи є під загрозою інші системи в Україні, системи зв'язку, Vodafone, Life? Ну, от, бачите, з приводу Водафона якісь атаки можуть бути. Тобто хтось може намагатися також. По лайфу якось так воно, ну, більш лайтово. Наскільки захищений Водафон від таких атак? Дуже сумнівний захист, насправді, по місяцю. Лайф наскільки захищений від таких атак. Та і тут так само, знаєте. І тут так само. І там є люди, які можуть зливати інформацію. Так що, ну, друзі, я не знаю, що вам сказати. Я не знаю. Переходимо на <laughs> дротові телефони, да? Ось вам, будь ласка. Кібервійна. Ну, по великому рахунку, правильно? Кібервійна вже почалася. Давайте зглянемо, коли відновлять Київстар, що чекає Київстар в плані зв'язку, чи повернеться до роботи Київстар, чи повернеться до роботи. Працюють, повернеться, чи довго це все займе? Ну, певний час, панство, певний час. Наберіться терпіння, йде робота, чи повернуть, да, повернуть. Тобто, ну, буде налагоджено, але ж, чи будуть якісь наслідки ще? <laughs> Давайте так. Чи будуть якісь наслідки після такого взлому для людей, да, для українців? Чи будуть якісь наслідки після такого взлому? От ви розумієте, таке відчуття, що людину, це не єдиний варіант, це не єдина атака. Це може повторитися, по-перше, а по-друге, таке відчуття, що хтось там сидить і потрошку зливає певну інформацію. Тобто людину вираховувати буде, ну, важкувато. Чи знайдуть, хто винуватий? Знайдуть, хто винуватий.
Дуже важко це зробити. Чому? Що завадить це зробити? А, да? А, ну добре, а що буде з цією людиною? Що буде з цією людиною, яка злила інформацію? Там вже хтось намагається поїхати і, знаєте, як залягти на дно в своїх інтересах, да, щоб себе врятувати. Одразу карта показує про те, що хтось намагається втекти для того, щоб себе захистити. Да? Але тут це не врятує. Хто що чекає людину в плані покарання, карта вежа. От дивіться, як я питаю, да, чи знайдуть. Де ж там були карти ці? Зараз, секундочку. Ось тут. Чи знайдуть карта місяця і дві десятки, да, мечів і жезлів. Потреба в цьому відпаде. Тобто буде ситуація якась по місяцю, да, коли потреба відпаде. По десятки жезлів, знову ж таки, у мене відіграється як карта помсти, інколи в розкладах, в залежності від контексту питання, тому відповідь буде, що буде з цією людиною, королева мечів і сім кубків і Верховний суд. Оці дві карти про смерть. А оця карта про помсту, причому таку покарання, прям, ну, про страту. Про страту. Так що ось так. Як то говорять, нікому вірити не можна. <laughs> Не знаю, що є безпечного взагалі в Україні в плані зв'язку на зараз. І взагалі дуже дивно, да, що, ну, я не знаю, не вкладається в голові, як можна під час війни, от проплачена тема, розумієте? Заплатили, заробили, когось наказали, і знову ж заробили. Так що, друзі, ось така історія. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую вам за ваші коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь на канал, будь ласка, будь ласка, для того, щоб не загубити наступні розклади, натискайте на дзвіночок. І приєднуйтесь до нас в телеграм-канал, посилання є в описі під відео. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.